Всім привіт, всім доброго ранку. Олег спить, сьома ранку, а я йду гуляти. Я дуже хочу погуляти, коли свіжо, вранці, коли немає людей. Кайф просто. Хочу познімати. Я протерла очі, бистро в штани і гуляти. Тут двері закриті вже сьома десять. Я забрала ключі. Олежик відкритий залишився. Але я там повісила, але я там повісила, щоб не турбувати, щоб ніхто не зайшов. Що тут таке кричить? Ви чуєте? Пташки. Друзі, я далеко пішла. <laughs> Від нашого готелю я дійшла аж сюди. Дивіться, як тут гарно. Я майже через ту всю центральну дорогу пройшла, вулицю. І хочу сказати, що я знімаю зараз для каналу Турист. Я залишу посилання на каналі Турист. Це наш ще один канал. Я роблю відео, знімаю, де ми буваємо, подорожуємо. І знімаю просто всі місцевості, міста і взагалі місця гарні, де ми буваємо. Тому я залишу посилання. Переходьте, будь ласка, підписуйтесь на канал Турист, бо там буде більше відео. Сонечко вийшло. На каналі Турист там більше відео. Там просто я беру камеру, їду по вулиці і знімаю все. Все, що бачу. Сьогодні вийшла зранку, тому що так багато людей, що просто йдеш і люди, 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 люди в кадрі і шум. А хотілося познімати трошки, трішки в тишині, але теж достатньо людей. Вийшла о сьомій десять, як ви бачили, я казала.
Ось. Дійшла до цього пункту, далі йти не буду, можна ще далі йти. Тут можна знімати, знаєте, можна приїхати на тиждень і знімати, знімати, і, мабуть, все не перезнімаєш. Але, здається, ось цю частину ніколи не показувала або майже не показувала. Якось сюди не доходили руки. Хоча ми тут бували і гуляли вже не раз. Буду повертатися. Я обійшла з однієї сторони, познімала, тепер хочу назад іти по іншу сторону, бо йдуть вулиці паралельно від річки по дві сторони. І я зараз ще пройдусь. Заходьте на канал Турист, підписуйтесь. Дякую. Все, нагулялась, досхочу. Іду вже до готелю. Надіюсь, Олежик вже проснувся. І будемо пити кавку. Там десь ремонти, ремонти, галас. А тут, а тут подивіться, що така доріжка. Одразу біля нашого готелю. І гелікоптери гуляють, гуляють, літають. Я гуляю, а вони літають. Чуєте? Ага. Але прикольно тут, так? Теж ранок, свіжість. Вундаба, прекрасно. Обожнюю вранці гуляти. Але буває так, знаєте, лінь встати. Я вийшла на наш готель. Ось ми в цьому готелі. Скажу так, дуже дешево. І, якщо бути чесним, то ціна якість відповідає. Цікаво, відкрито чи ні. О, вже відкрито. Віта зайшла з галасом. Там можна поснідати, тільки ми без сніданку. Рецепціон.
Така кімната почекання відпочинку. Тощо, кому що. І тут сніданочки, але ми без сніданку. Я вже прийшла. Чуєте, шумить? Олежик вже чайник поставив. Будемо пити каву. Треба ще віконечко відкрити. І всім доброго дня! Ну, а там? Тут робочі дні, тому жужжить все, ремонти. Нічого не поробиш. Хочу вам показати для фіксації волосся, що я беру. Тому що лак я не люблю, можу сказати, ненавиджу. А в мене дуже тонке волосся і постійно тут відростки. Це я вже щіточку вам хочу показати. І отак я собі фіксую. Так, ми виходимо. Виходимо вже гуляти. Олежик, ідемо?
Друзі, мы идем гулять, отдыхаем. Друзі.
Друзі, ми йдемо гуляти, <laughs> каже Олег. І такі тапочки твої прийшли. Сонце, це моє сонце.
Солнце светит с самого утра.
Кажуть, що ти мало приймаєш участь во влогах.
Не бреюсь.
Сонце, пом- помаши.
Поэтому, поэтому я не принимаю влог. Не бреюсь.
Вони кажуть, нема серед тижня людей.
А поэтому нам так дешево дали отель, потому что они, они привлекают, нет, никто не приходит жить. Я удивился, я за три ночи заплатил здесь сто двадцать четыре евро.
Ну, такі о, наші, ну, сестра теж моя каже, що у вас так, каже, дешево у готелі?
А ми думаємо, що так дешево. Бо нема людей, то вони хоч щось. То може хай піднімуть
М.
А я кажу, та нема людей, та за того
ставки? А, чор...
Ну,
і дають, ну, що.
Але пізніше буде більше, так? Може, сезон.
Да, буде п- пізніше літо, може, вони тут е, рік буде осінню, як ми були там у центрове, Адрія, не знаю, може ви і там ходили, їздили.
Угу.
может быть. Вчера еще был, вчера еще был праздничный день.
А ми тут одні. Ага. А, бо і німці, хто поїхав з Німеччини. Не німці, а хто проживає в Німеччині.
Да, да, да. Немцы в основном.
Ми в готелі одні. Ми тільки що так <laughs> зрозуміли. Нам сказали. Ми дізналися.
Открыть.
А, ключі. Ми сьогодні ночуємо одні в цьому будинку. Приходьте на паті. Бо вже нікого немає. І І ми завтра будемо виселятися самі. Давай ключики. Оце прикол, людей немає. Оце ми тільки такі гулящі, да, Олежик? Так, коротко, що ми з жінкою розмовляли. Вона тут працює, вона тут одна, і той хлопець, що на рецепції. І вона і це ж прибирає кімнати і все, і попросила нас, а можете завтра прийти так в дев'ять, ой, ви, виїжджати в дев'ять, щоб я прийшла, забрала ключі і закрила цей будинок, цей готель, бо немає нікого. А я така, треба подивитися, скільки в нас виїзд. Що тут виїзд, тут нікого немає, да, Олежик?
Mm.
І ми одні, ми кажемо, добре, завтра в дев'ять треба вийти. Бо вона каже, що кожен день працюю, е, хочу сказати, платять. Скільки це ми порахували? сто двадцять крон за годину.
Угу.
І вона і на кухні тут, е, але кухня привозна їда. Просто треба наготувати, сніданок зробити людям. І кухня, і кімнати прибирати. І Олежик, ти хочеш порахувати, скільки?
пять евро.
п'ять євро, п'ять євро за годину платять. Можливо, вони їй так неофіційно, так? Може, на руки ці п'ять євро.
Не знаю. Не, не, не знаю.
Ну, ми не знаємо, може, ще якісь відрахування з цих п'яти.
восемьсот, говорит, есть двадцать тысяч, восемьсот евро есть. двенадцать тысяч, что это будет пятьсот.
Але яка мінімальна, цікаво, в Чехії, що це за годину? Давно ми тут не були. Саме тут. Колись ще, коли перші рази приїжджали, то були. Тут такий магазинчик бджілки. І тут медок продається. І не тільки медок.
Венце, посуд, чашки, водичку попити. Різні камені. О, яка краса. М. Ми піднялись високо, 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 високо.
Ну, я тоже кадры шикарные сделал.
Так, це така башня.
Здесь потрясно.
Ага.
И никого нет, самое классное. Тут полянка, смотри, пойдем на полянку прогуляемся.
Там поляночка. Бачите, ось голуба будівля справа. І тут, це в цьому готелі ми зліва жовтенький. Так, здається, правильно я показала. І там десь віконечко. І ми з вікна бачили цю площадку. Ми бачили, як тут люди стояли і вирішили сюди прийти. А тепер дивіться, як це далеко. Оп. На.
А?
Нічого, нічого.
Not bad, right?
<laughs> Я иду вверх, смотришь, снимаю.
Rama also, and then pick up different details, especially the houses over here. One interesting point can be the tower, which is in front of us, and then the, the yellow high house with Hotel Romance in it. I would suggest that you don't use it much and you more focus on the house itself.
Ми вийшли, інші люди зайшли. Святе місце пусте не буває.
You can the details of the church that are so interesting for us.
Ми йдемо ще вище. Олег?
Ти, ти знов десь
Да?
пропав, чоловік.
Нормально. Почти как в Америке, что, поляны такие.
Ну, такі широкі, зелень.
Ну.
І ззаді, знаєте, що це ззаді? Це наш замок. Це ми там живемо, ми вам не признавалися, е, знаєте, щоб от, що ми так прості, а ми...
<laughs> Мы простые.
<laughs> ми, а я королева, да?
Мгм.
А ми королі. Симпатично.
Погода симпатичная.
Ну, така.
Но немножко парит уже, будет дождь.
Угу.
Вчера лучше было.
І тихо, і нема дуже сонця.
Все поразъехались.
Ну.
Сегодня уже не выходной. Вчера у нас был выходной в Германии. Много немцев было.
А ми завтра ми ще залишаємось. Ще.
Пойдем дальше исследовать, что там, смотри.
Так, це приватна резиденція, каже Олег. Це наша, наша приватна резиденція. <laughs> На долонці. Ні, якщо чесно, я б не хотіла е, великий будинок. Максимально п'ятдесят метрів. І щоб ми собі там жили дружно і щасливо, щоб не було багато прибирати. Бо ж самі будемо прибирати. І десь в Греції, на березі моря, або недалеко берегу моря. А це, а це для когось. Реально. Реально красиво. А ми тут, Олег, ще не були ні разу. На цій полянці, в цьому місці, і тут зверху не були. Кожен раз відкриваємо якесь нове місце. Карлових Вар. А цікаво, тут хтось справді живе? Такий будиночок, такий. Нічого собі.
Видосик. Тяжело смотреть, да, глаза? Вроде вот сейчас погода классная для фотографирования.
Ну, где-то сонце там пробирається.
М.
Така краса ззаді. Сьогодні ще один день, і ми завтра вже від'їжджаємо.
Угу.
Все. Відпустка закінчується. Підходить до кінця. Ні, це не Новий рік, це просто такий гарний декор. Ми зайшли на каву, таке дуже симпатичне місце, затишне.
Угу.
Ми тут одні. Зараз вам покажу. Дивіться, як тут симпатично.
Прикольно, да?
Так, і як же без ковбаски чеської? Сьогодні ковбаска обов'язково. Зачот. Зараховано. Олежик вчора пробував, а я ні. А сьогодні я теж, в мене є бажання з'їсти цю ковбаску. Смачного!
Дякую.
Ми в готелі одні і в ресторані теж. Дякую. Дякую.
Дякую.
Друзі, наступний день. Ми вже майже приїхали додому. Ми вже під домом. <laughs> Свято закінчилося, канікули закінчилися. Ми вже повернулися. Ми дякуємо вам за те, що були з нами. І запрошуємо до наступних відео.